Весь попередній тиждень ми разом з вами стежили за операцією НАБУ та САП під назвою «Мідас». Це корупційна схема у сфері енергетики. І спливло багато відомих прізвищ, як чинних, так і колишніх високопосадовців, зокрема Галущенко та Чернишов. І один із фігурантів продовжив чергу засідань у справі. Чернишову обрали запобіжний захід, і це вже другий для екс-міністра. У нього є підозра щодо хабаря в особливо великому розмірі, справа пов'язана із будівництвом у Києві. У розслідуванні НАБУ «Мідас» його теж підозрюють в отриманні понад мільйона доларів в офісі так званої пральні. Це місце, де відмивали гроші учасники схеми. Чернишов каже, що ходив туди в інтелектуальний клуб. Тож розповідаємо про нові деталі, які спливли у судах та оприлюднили детективи. Певно, одне з головних питань, яке лунає, так а коли НАБУ продовжить публікувати серії з записами операції «Мідас»? Адже після останнього випуску, де зафіксований колишній віце-прем'єр та міністр єдності Олексій Чернишов, на плівках саме його, ймовірно, називають Че Гевара. НАБУ заявили, що буде продовження, і дали натяк, що у новому відео фігуруватиме колишній міністр енергетики Герман Галущенко. Він на плівках нібито під псевдонімом Сігізмунд чи Професор. Відразу скажу, що конкретної відповіді, чи публікуватимуть продовження, НАБУ поки не дає. Під час засідання депутатської комісії, де обговорювали так званий Міндічгейт, керівник НАБУ сказав так.
Тобто зараз стоїть питання не публікації окремих розмов, а стоїть питання встановлення всіх обставин вчинення злочину.
На цьому ж засіданні були присутні і представники інших органів – Д Б Р, НАЗК, Генпрокуратура, але через плівки наразі нікого із співробітників цих відомств не відсторонили, хоча в матеріалах йдеться про ймовірний вплив учасників схеми на правоохоронців та слідчих. У Д Б Р кажуть, відкрили аж два кримінальних провадження щодо можливого отримання хабаря та ймовірного перевищення повноважень співробітниками. Але народна депутатка Радіна вважає, що реакція цих органів повільна і вона викликає сумніви щодо їхньої готовності дійсно знайти тих, хто ймовірно злив інформацію чи на кого тиснули фігуранти схеми. Вона навела кілька прикладів. Зокрема, наприклад, за тиждень в Д Б Р так і не з'ясували, чи приходив до них Миронюк, який, за даними НАБУ, є головним виконавцем у цій схемі. І якщо приходив, то до кого саме? Водночас у Генпрокуратурі вважають, що відкриття службового розслідування – це передчасні дії. Там не зверталися до детективів НАБУ, щоб встановити, хто саме з прокуратури міг сприяти злочинній схемі. А ось НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції, розпочало службову перевірку, бо на плівках фігурували такі фрази, як «я з НАЗК порішаю». Однак поки без результатів. У НАЗК повідомили, що не знають, коли будуть результати. Вони обробляють більше чотирьох тисяч документів і за тиждень не змогли визначити, які стосуються енергетики. Що ще відбулося поза публікацією плівок? Про це ми будемо говорити далі і почнемо з уже згаданого Чернишова. Отже, за кілька днів після публікації плівок, де засвітився і екс-віце-прем'єр Чернишов, прокурори клопотали у суді про взяття його під варту. До цього він уже отримав підозру у незаконному збагаченні у справі про розкрадання в Енергоатомі. Згідно з матеріалами розслідування, Чернишов особисто приходив до так званої пральні, місця, де відмивали гроші, і яке контролював Міндіч. Слідчі задокументували, як Чернишову та його дружині передали понад один мільйон двісті тисяч доларів і майже сто тисяч євро готівкою. Це підпадає під статтю про незаконне збагачення. Нині ж у Вищому антикорупційному суді Чернишову обирали запобіжний захід. Як я казала, це не перша його підозра. За попередньою, яку йому оголосили влітку цього року, Чернишова підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря. За даними слідства, у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках Чернишов, обіймаючи посаду міністра розвитку громад і територій, міг допомогти забудовнику незаконно отримати землю в Києві під будівництво Ж К. Збитки для держави оцінюються в один мільярд гривень, а Чернишов та його спільники підлеглі могли отримати майже п'ятнадцять мільйонів вигоди у вигляді знижок на квартири. Так от, тоді Чернишова не брали під варту. Вищий антикорупційний суд призначив заставу у понад сто двадцять мільйонів гривень, і Чернишов її сплатив. Тут, до слова, цікава історія. Проєкт схеми з'ясував, що багатомільйонну заставу за Чернишова вносили частинами і в різні дні. До цього долучилися його дружина, приватна фірма, що займається торгівлею автодеталями, і яка була зареєстрована за кілька місяців до внесення застави. Ну а також до них доєдналася менеджерка з групи компаній «Дім», співвласником якої є забудовник Насіковський і, за даними ЗМІ, бізнесмен Кріпа. Насіковський у коментарі журналістам заявив, що нічого не знав про внесення застави його співробітницею і що компанія їй такого права не давала. Ну а Чернишова, до речі, тоді не відсторонили від посади, а крісло віце-прем'єра та міністра єдності він втратив через об'єднання міністерств. Ну а тепер про те, що ж очікує на Чернишова в рамках уже нової підозри. У суді експосадовець заявив, що із фігурантами справи незнайомий, свій голос на плівках начебто не впізнає і таких діалогів піврічної давнини не пам'ятає. Та каже, що замість бек-офісу був в інтелектуальному клубі.
Ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є, є підозра, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам, я вам так скажу.
Ну, ви себе на плівках впізнаєте?
Так? Я вважаю, що ми маємо дослідити, е, по-перше, той контент, е, також фізику е, тих плівок. Голос схожий на мій. Діалоги я допускаю. Також визнаю, що я перебував по зазначеній адресі в ту дату, про яку йде мова. Я був запрошений на подію туди, яка відбувалась в той час, в ту дату, яка називається «Інтелектуальний клуб» чи якось таким чином.
Ну і на момент запису цього відео суд не визначив запобіжний Чернишову. Прокурор просив взяти підозрюваного під варту, адже у випадку Чернишова є ризик, що він може переховуватися від слідства за кордоном і має для цього значні статки, каже прокурор. Ну а тепер перейдемо до інших учасників схеми, хто також отримав підозри або ж так чи інакше фігурує в матеріалах справи. Спочатку поговоримо про тих учасників, які залишилися в Україні і що на них очікує. Міністр юстиції Галущенко та міністерка енергетики Гринчук мають піти у відставку. Вони написали заяви, і про це наголосив і сам президент Зеленський.
Напередодні уряд відсторонив Галущенка від виконання обов'язків. За версією слідства, він був частиною злочинної організації, яка відмивала гроші через Енергоатом. Нібито Міндіч впливав на Галущенка і так контролював фінансові потоки в енергетиці. Утім, поки Галущенко не вручили підозру. Прокурор на суді заявив, що наразі недостатньо доказів для цього. Тепер про Гринчук. Міністерка енергетики, як я казала, сама написала заяву про відставку. Нагадаю, за версією слідства, головний виконавець у схемі Миронюк нібито проводив співбесіду із Гринчук перед її призначенням на посаду. І ось профільний комітет Верховної Ради підтримав рішення Гринчук про звільнення, хоча частина нардепів під час засідання дякували їй за роботу. Тоді ж пролунало і питання від нардепа Железняка, чи знайома Гринчук із Миронюком та чи мав він вплив на її призначення.
Чи відвідували ви цей офіс е, Миронюка Деркача по адресі Володимирської, двадцять, дріб один А, квартира дванадцять, чи ні?
Не відвідувала, не знаю, де цей офіс знаходиться і про що говорять.
Людина.
Але ще раз хочу сказати, що я не на допиті.
Окей.
Якщо в когось будуть із правоохоронних органів до мене питання, я готова буду відповісти.
Також Галущенка та Гринчук вивели із складу Ради національної безпеки і оборони, і фіналом історії цих двох міністрів має стати голосування в парламенті за їхню відставку. Або ж врешті детективи зберуть достатньо доказів для вручення підозр. Рухаємося далі. Тепер про тих, хто отримав підозру, а точніше про двох працівниць бек-офісу, яких суд відправив до СІЗО. Мова про Устименко та Зоріну. Зокрема, ці жінки брали участь у легалізації близько ста мільйонів доларів через бек-офіс у центрі Києва. Із СІЗО обидві підозрювані швидко вийшли, бо за них внесли заставу двадцять п'ять мільйонів за Устименко і дванадцять мільйонів за Зоріну. Журналісти проєкту «Схеми» з'ясували, що заставу за цих двох фігуранток справи «Мідас» внесла фірма «Вангар», у якої статутний капітал одна тисяча гривень. Компанія створена лише у травні і не має майна, машин і взагалі ознак реального бізнесу. Пояснень від керівника цієї компанії журналістам «Схем» отримати не вдалося. Він не вийшов на зв'язок. І нагадаю, Устименко та Зоріна, за даними слідства, були виконавицями у цій схемі. Наступні оновлення стосуються бізнесмена та співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тимура Міндіча та ще одного бізнесмена Олександра Цукермана. У НАБУ їх називають головними у схемі. Обом вдалося виїхати за кордон, і вже свої підозри вони отримували заочно. На тлі цієї справи президент запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана. Обмеження мають як оперативний, так і превентивний характер і включають повне блокування активів, зокрема у банківській сфері. Ну а в'їзд до України при цьому не заборонений. Цікаво, що в указі про санкції і Міндіч, і Цукерман позначені як громадяни Ізраїлю.
Санкції застосовуються абсолютно однаково і до громадян а, Росії, України, і до громадян, які мають іноземне громадянство. А в цьому випадку ми вважаємо, що застосування санкцій до громадян іноземної держави дозволяє оперативніше застосовувати блокування санкцій не лише на території України, а й на території інших країн, зокрема тієї країни, в якій є громадянство у даних осіб. Тому, підкреслюю, жодних зрад в цьому всьому немає. Санкції мали миттєвий ефект, вони будуть в подальшому мати ефект і в інших юрисдикціях.
Нагадаю, за інформацією «Української правди», за кілька годин до обшуків Міндіч залишив країну. Але у Держприкордонслужбі кажуть, законно. Він міг перетинати кордон під час військового стану як батько трьох неповнолітніх дітей. У НАБУ заявили, що з'ясовують, а хто ж міг попередити Міндіча про обшуки та працюють над його поверненням для продовження справи у суді. Ну і вже після введення санкцій Зеленський прокоментував ситуацію виданню Bloomberg. Президент заявив, що після появи інформації про корупційне розслідування не контактував із бізнесменом Міндічем. Він підкреслив, що у воєнний час не може дозволити собі дружні стосунки з будь-ким, а ключовим результатом мають стати вироки тим, кого визнає винним суд. Зеленський також запевнив, що антикорупційні органи працюватимуть без втручань та отримають повну підтримку для завершення розслідування. Що ви думаєте про коментар Зеленського? Про це можете писати нам у коментарях. І тут якраз час поговорити про реакцію не тільки президента, а й уряду. Там заявляють, що співпрацюють із правоохоронцями і отримали прізвища людей, які згадувалися на плівках НАБУ. Так, наприклад, Кабмін зупинив конкурс на керівника стратегічного держпідприємства «Оператор ге те ес». Це компанія, яка постачає газ українським споживачам і транспортує його за кордон. Одна з фіналісток конкурсу якраз є на плівках. Конкурс відновлять після додаткової перевірки учасників. Крім того, уряд доручив наглядовим радам держкомпаній, зокрема енергетичних і оборонних, провести аудити своїх підприємств. Ну і крім іншого, уряд затвердив ще й план, за яким оновлюватимуть керівництво ключових держкомпаній в енергетиці. Для «Енергоатому», наприклад, формують новий склад наглядової ради. Її після корупційного скандалу розпустили. У «Нафтогазі» оголосять конкурс до наглядової ради і обиратимуть керівництво для компаній, що входять у групу «Укргазвидобування», «Укрнафту» та газорозподільчі мережі України. А ось в «Укргідроенерго» мають призначити державного представника до наглядової ради та провести конкурс на голову виконавчого органу. В «Укренерго» також планують зміну державного представника у наглядовій раді. Утім, на питання, чи достатньо таких дій, щоб очистити систему управління від корупції, Зеленський відповів.
Що стосується, чи достатньо, ні, недостатньо.
Будемо продовжувати відповідні дії.
І на фоні заяв про аудити та перезавантаження управління у великих держкомпаніях енергетичного сектору за ситуацією уважно слідкують наші європейські партнери. У Єврокомісії заявили, що операція з викриття корупції у сфері енергетики говорить про те, що в Україні все ж таки працюють антикорупційні органи. На розслідування про можливі розкрадання в Енергоатомі відреагували і посли країн джі сім. Там закликали Україну зберігати лідерство в антикорупційних реформах. Також нагадали, що антикорупційний прогрес є ключовим для вступу до Є С. Утім, попри корупційну схему у джі сім кажуть, що і надалі будуть підтримувати енергетичну стійкість України. Якщо ви досі дивитеся нас, дякую вам, що ви цікавитеся темою корупції в енергетиці. Поки це усе, про що ми хотіли розповісти. І, звісно, ми продовжимо стежити за цією темою, тому підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб не пропускати оновлень.